Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною. Це передноворічний випуск під час Різдвяних свят, і при нагоді я хочу привітати вас всіх з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам благополуччя, щастя, злагоди в сім'ї і здійснення найзаповітнішої мрії. Зараз у всіх українців, звичайно, одна найзаповітніша мрія, і я також хочу, щоб вона найскоріше вже збулася. Як я вже сказала, це передноворічний випуск, і тому сьогоднішнім відео я з вами поділюся своїм списком бажань рослин на наступний рік. Таке модне слово wishlist. Отже, мій список бажань на наступний рік, я покажу вам фотографії і, можливо, якісь з цих рослин вам також сподобаються, можливо, якісь ви вже вирощуєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони в догляді, чи складні, чи прості, як ви їх вирощуєте, вирощуєте, мені буде дуже цікаво. А можливо, якісь з них ви навіть ще й не бачили і не знали, що такі існують, і також занесете собі в свій список бажань.
Друзі, вибачаюсь за звуки, але тут в мене така красуня, я нічого не можу з нею зробити. Вона спить.
І перша рослинка в моєму списку бажань – це рослинка, не знаю, чи я правильно назву назву, це ChristiaObcordata. ChristiaObcordata, якось так вона називається, ще її називають рослина метелик. Я не бачила в продажі цієї рослини і, в принципі, бачила, що тільки продають насіння. Але насіння досить дорого. Наприклад, за кордону замовляти п'ять насінин, вони десь виходять біля тисячі гривень. Я, чесно кажучи, не готова платити такі гроші за насіння. Плюс до того, що невідомо, чи воно в мене зійде. Тому поки що вона в мене висить в списку бажань, але мені здається, що дуже гарна рослина, і коли вона буде пишна, вона досить гарно буде виглядати, ліанова, я взагалі люблю ліани. Хоча чула таке, що, можливо, це вуличник. Ну, не знаю, бачила я в деяких відео, що люди вирощують її вдома. Ну, на теренах наших я ще жодного разу не бачила цієї рослинки. Але виглядає вона, мені здається, прикольно. Друга рослинка є досить популярна, не є вона рідкісна, і така вона тривіальна, можливо, це пеперомія кавунова. Але, як на мене, вона дуже ніжна і дуже гарно виглядає пишним кущиком. Такі гарні листочки в неї дійсно як кавунчики. Там ще одну я пеперомію бачила, але я не пам'ятаю, як вона називається, щось там сільвер, в неї такі сріблясті листочки. Вона також мені дуже-дуже подобається, дуже гарно виглядає. Ну, в пропозиціях на сьогоднішній день я їх не бачила багато, нема великого вибору, тому чекаю весни і обов'язково собі прикуплю пеперомію кавунову і, можливо, цю сріблясту, можливо, ще якусь побачу, що мені сподобається. Ну, як на мене, вони дуже цікаві. В принципі, я так думаю, що, можливо, їх можна зробити в підсадку.
Я ще думаю. Наступна рослинка, я її побачила в Пінтересті, просто фотографію, і, ну, це якесь диво, як на мене. Я не знаю, чи вона є в реальності, чи вони продаються, можливо, це новий сорт, або, можливо, це навпаки старий сорт, але він нестабільний. Це Syngonium Prince of Orange. Та назва така сама, як філодендрона. І вона дуже гарна, надзвичайна. Мені дуже подобається цей колір листків, особливо цей помаранчевий, світло-зелений. Мені здається, в мої полянки сингоніумів вони би прекрасно вписався. Щоправда, я побачила тільки одну фотографію, більше я не бачила фотографії цієї рослинки, тому навіть не знаю, чи вона є в продажі, чи вона взагалі продається хоч десь. Але виглядає дуже-дуже гарно. Це єдина фотографія, яку я бачила в Пінтересті. По запиту, наприклад, в Google мені видає тільки або філодендрон, або інші сингоніуми. Саме цей сорт я не знайшла. Я знаю, що сингоніуми, наприклад, деякі сорти є нестабільні. Наприклад, є такий сорт, щось там зв'язане з назва з яйцем, він має жовте листя. Так от я знаю, що він нестабільний і дуже часто він, коли росте, він переростає в зелене. Його вирощувати досить складно, ну, принаймні так розповідають інші блогери. Я не знаю, чи це правда, в мене цього сорта нема. Можливо, і цей Prince of Orange так само нестабільний і не користується великим попитом, і тому його там широко не продають. Або, навпаки, це новий якийсь сорт, який ще не зрозуміло, як росте, і тому його немає в продажі. Ну, мені він подобається, я буду шукати, побачу, можливо, що, можливо, якраз знайду і покажу вам відео, що я його таки знайшла. Наступна рослинка, яку я хочу вам сказати, це група рослин, і це антуріуми. Знаєте, я цього року відкрила для себе світ антуріумів, і виявляється, що окрім таких квітучих є багато дуже декоративно-листяних антуріум, і вони просто підкорили моє серце. Тому що я дуже люблю декоративно-листяні рослини. Я люблю, коли рослина мене радує цілий рік своїм виглядом, а не тільки під час цвітіння. І тому антуріуми стали моєю любов'ю просто. Єдине, що антуріуми бувають досить великі, і в мене насправді немає багато місця, щоб ставити великі рослини. В мене немає спеціальних поличок, в мене немає шаф для рослин. В мене рослини частина інтер'єру, я їх розставляю по квартирі, на меблях, на підвіконниках, так, щоб ми могли співіснувати досить-досить комфортно. Моя сім'я, рослини, моя собака, тобто, щоб ми одне одному не заважали і не забирали в мене рослини багато простору. Тому я вибираю такі рослини, які були б більш-менш компактні, але красиві.
І от серед антуріумів є два антуріуми, які між собою, мені здається, вони подібні. Це AnthuriumCrystallinum і AnthuriumClarinervium. <laughs> Можливо, неправильно виговорила назву, вибачайте. Вони два антуріума дуже гарні, але наскільки я зрозуміла, то кристалінум трошки більший, напевно, по розміру. У них схожий малюнок на листочках, мені дуже подобаються ось ці такі прожилки, така фактура получається на тому листку, мені це дуже подобається. Ну, я ще вивчаю про ці рослини, дивлюся, якого розміру вони можуть бути, тому що на різних фотографіях по-різному. Я, звичайно, розумію, що деякі стараються виростити великі листки, і там є листки, не знаю, як дві мої голови, вони там прям накриваються люди тими листками, що навіть і такі є антуріуми. Мені таке абсолютно не підходить, в мене нема для такого місця. А от мене цікавить в домашніх умовах, як виростають вони, якщо їм не давати тепличних умов, а просто в домашніх умовах, в кімнаті, які вони можуть вирости, чи вони можуть вирости великі. Е, тому я ще думаю, який з них. А можливо, я куплю два. Якщо буде один завеликий, я комусь подарую. Ну, не знаю, я ще думаю. Но мені подобаються ці два антуріуми, вони дуже і дуже гарні. Наступний це також антуріум, і його назва Luxurians, по-моєму. Якщо я правильно сказала, ну, я напишу. Ось цей. Виглядає він, ну, як на мене, просто бомбово. Це така фактура листа, воно таке все випукле, ну, просто краса, темно-зелений колір. На, бачите, на другій фотографії там є, що новий листочок червоненький. Ну, це дуже гарно. Мені здається, що просто якась бімба-ракета, пушка-петарда. Дуже мені подобається, але знову ж таки я не знаю, який він виростає. Я бачила в різних блогерів по-різному. В когось вони такі середнього розміру, а в когось досить великі. Тому я ще також вивчаю це питання, але він мені дуже подобається. Класний просто бомба. Наступний це також антуріум, але це вже гібрид. Взагалі антуріуми досить часто, дуже багато є гібридів. Я дивилася в одного блогера англійського, і дівчина розповідала, що антуріуми досить легко розмножувати, ну, досить легко їх селекціонувати, виводити нові гібриди, що вони досить піддатливі на таку маніпуляцію, і тому гібридів дуже і дуже багато. Їх рідко, коли я бачила, що був окрема назва, але зустрічається. От один з таких антуріумів, який я знайшла також на Пінтересті, це єдина фотографія, називається він Ірон Маск. Да, Ірон, кстати, Маск, разом пишеться. І це іде гібрид Luxurians на Magnificum, по-моєму. Якщо не помиляю, якщо я помилилась, я напишу, який там гібрид. Ну він просто, подивіться, яка це краса. Темно-зелений лист, яскраво-жовті прожилки. У мене є підозра, що, можливо, ця фотографія підмальована.
А можливо і ні. Я сподіваюся, що ні, але він прекрасний. Якщо б я знайшла такий антуріум, то вже не зважаючи на його розмір, я б знайшла для нього місце. Тому що він дуже класний, мені дуже подобається цей антуріум. Наступний антуріум – це також гібрид Magnificum на Crystallinum, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, я напишу. Він також досить цікавий, і колір листа, і малюнок листа. Мені здається, воно таке дуже-дуже цікавий цей антуріум. Гарно виглядає, наскільки я зрозуміла, він не дуже великий. Ну, принаймні на цій фотографії. Е, насправді гібридів, коли ти шукаєш фотографії якихось гібридів, е, не дуже багато фотографій можна зустріти. І, наприклад, деякі фотографії можуть бути підписані, ти дивишся, одна й та сама рослина, підписані різні сорти, і якось це так дивно, я не знаю. Можливо, люди самі не розуміють вже навіть, які це сорти, тому що гібридів дуже багато. Це так само, як баглаонем, нові сорти виводять, а назв може бути п'ять назв одного сорта. Тому це таке, що буває. Ну, ось цей дуже мені подобається, саме, власне, кольором листа і, знову ж таки, цими прожилками. І я так розумію, напевно, там трошки є ще й фактури, ну дуже-дуже цікаво. І на завершення мого такого невеличкого списку бажань wishlist буде, як не дивно, буде квітуча рослинка, це SchlumbergeraBranka. Я побачила його на о ел ікс в продажі і просто така: вау, що це? Він так шикарно цвіте, хоча, знову ж таки, скажу, що я не дуже люблю квітучі рослини, але шлюмбергера мене, в принципі, приваблює. І ось цей бранко з таким пишним цвітінням – це щось. Мені дуже сподобалось. Була єдина пропозиція на о ел ікс, дуже дорога, вона коштувала дев'ятсот гривень за такий от малюпусінький паросток. Ну, я не готова платити такі гроші за рослину, тому буду шукати щось інакше, можливо, в сезон буде більше пропозицій, їх можна буде вибрати по якійсь адекватній ціні. Ну, він дуже красивий. Плюс до того в мене завжди, в мене були різдвяники, ось ці шлюмбергери, в нас вони називаються різдвяники. Е, і вони досить активно в мене класно росли. Крайній різдвяник, який в мене був, він в мене ріс п'ять років. Це було два кольори, рожевий і білий. Він гарно-гарно ріс. Правда, ти ви знаєте, така сталася для мене дивина. В один момент, вони просто за тиждень він мені пропав. Він літом просто в мене всі сегменти попсував, я до нього доторкнулася, він обсипався. І я не розумію, чому, що сталося. П'ять років рослина жила, і тут в один момент вона просто мені Вмерла. Ну, буває, буває. Отже, друзі, ось такі рослинки в моєму wishlist. Напишіть, будь ласка, які з цих рослин у вас вже є вдома, які ви вирощуєте, які ви умови їм даєте, чи потрібні їм тепличні умови. Напишіть обов'язково, можливо, від якихось рослин я відмовлюся, тому що я живу з позицією, що рослини повинні жити з нами в нашій оселі в нормальних умовах, без теплиць, без вітрин. Я такого не люблю і мені таке не потрібно. У мене рослини всі живуть просто при звичайному світлі, я їх не досвічую, не роблю їм теплиці, хіба що під час адаптації на короткий період я можу зробити тепличку рослині, но не более того. Постійно підтримувати вологість я не буду. У мене і так достатньо нормальна вологість, я живу в вологому регіоні, тому ті рослини, які в мене живуть, вони адаптовуються до моїх умов, в принципі, нормально. І, відповідно, мені цікаво, чи ваші рослини у вас виживають. Обов'язково напишіть, в якому ви живете регіоні, тому що від регіону також багато що залежить. Наприклад, Київська область – це один клімат, а Львівська область – це зовсім інший клімат. І, відповідно, це також впливає на те, як ми доглядаємо за рослинами. Тому, друзі, була рада з вами поділитися своїм wishlist. Напишіть свої, які ви забаганки хотіли купити на наступний рік. Можливо, я щось подивлюся і також собі прикуплю. Можливо, також додам в свій wishlist, в свій список бажань. Мені буде дуже цікаво. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!